Думаєте, якісна бавовняна сорочка – це непрактично і дуже дорого? Розпакуй T V переконає вас у зворотному. Зустрічайте! Сорочка Левія усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Справжній мастхев для будь-якої модниці. Сорочка Левія – це ваш неймовірний комфорт. Легка преміум тканина на основі бавовни – саме те, що потрібно у теплий сезон. Комфорт забезпечений. І дизайн привертає увагу. Вільний крій ідеально сідає на будь-яку фігуру. І якщо ви хочете приховати деякі нюанси, сорочка Левія – найкращий вибір. Вільний рукав три чверті з можливістю регулювання красиво лягає по руці. І, звичайно ж, неймовірне оформлення зони декольте. Планка на ґудзиках і комір-стійка витягують шию, а ультрамодний квітковий принт надає етнічний колорит, особливо актуальний у цьому сезоні. У колекції безліч кольорів. Наші консультанти допоможуть підібрати саме для вашого типу зовнішності, а розміри від сорок шостого до п'ятдесят четвертого. Не гайте часу, швидше набирайте номер на екрані. Сорочка Левія усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!